Хочете зекономити 2000 тисячі гривень на візочку Карело Ultimo? Тоді оберіть його не на хромованій, а на матові чорні рамі в оновленій версії 2024 року. Легка рама з алюмінією з регульованою телескопічною батьківською ручкою. Міцні колеса великого діаметру, суцільної гуми з чіпким протектором та амортизаторами на кожному колесі? Унікальна функція регулювання висоти адаптерів у люльки і прогулянкового блоку. Найбільша люлька, що ідеально підійде для зимового та осіннього одягу 37х 78 см, має функцію регулювання підголівника, а також відворот з оглядовим віконцем для захисту від вітру. У комплекті йде сумка рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка і захисний чохол на ніжки. Зовнішній текстиль багатошаровий з водовиштовхольним ефектом і захистом від ультрафіолетових променів. Великий капюшон люльки має додаткову секцію збільшення, а також дворівневу систему вентиляції. Для холодних періодів вентиляційне віконце затуляється зсередини. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок реверсивний, встановлюється в обидві сторони. Окрім стандартного регулювання спинки по куту нахилу, також має регулювання її висоти. Підніжка також регулюється та подовжується. Капюшон має додаткову секцію збільшення з оглядовим віконцем. Візочок компактно складається разом з прогулянковим блоком. А в комплектації 3 в одному можна підібрати автолюльки для новонароджених, що встановлюються на раму. Підписуйтесь і купуйте в маля.